Всім доброго вечора. Я сьогодні, ви знаєте, якщо чесно, замоталася. Вже вийшла на роботу. Приготувала сьогодні я салат, е, бо більше нічого не встигла. Хотіла ще щось приготувати, але не встигла. Сьогодні зранку, як я вчора взагалі забула, е, мені треба сюди на роботу зробити е, папери. І треба було поїхати в Ужонт. І я поїхала туди, а там черга була. В общем, поки туди-сюди, щось там комп'ютер завис. Я поки дочекалась. В общем, все, <laughs> все було добре, але було дуже довго. Все зробила, все справилася. А потім, поки прибігла, е, взяла, трішечки заправила прання, тому що в нас сьогодні на вулиці така була погода просто. тринадцять, казали, чи що. Ну, я не дивилася, якщо чесно, сама. От, але було дуже тепло. Прямо і зараз тепло на вулиці. Вітерець, але дуже тепло і гарна така погода. Бо я сьогодні пішла зранку, щось мені так здалося, що вроді як сонечко, але прохолодно. <laughs> Я наділа шапку, то прийшла вся мокра. Ну, нічого. Е, так що от, от так от і пройшов в мене день. Раз, два, тепер поки зібралася, вже <laughs> і немає коли мені з вами порозмовляти. Е, мої дівчатка все добре, е, мама з Вікуською все в порядку. Вікуська трішки прихворіла, і трішечки сопельки, і кашель, вроді як, і горло щось. Ну, в общем, вилікується, все добре. Бабуся її лікує. Багато ж дуже в нас заморозки такої, знаєте, ягоду там все, то вона їй заливає, і щоб вона пила, то вона п'є. А це такі справи. Настунечка сьогодні моя вихідна, то ми з нею так спілкувалися, ще встигла із нею поспілкуватися трішки. А взагалі, я сьогодні, ви знаєте, якщо чесно, день сьогодні в мене так швидко пролетів, я навіть не помітила, <laughs> що він в мене пройшов. В общем, але, ви знаєте, прання моє, те, що я вистирала, воно в мене встигло і висохнути. Це теж дуже добре. А зараз буду йти на автобус. Ви знаєте, з, з однієї сторони, воно і добре, що так зранку можна справитися з ділами і все. Я ще не дуже так звикла, бо то бігала то в хостел прибирати, то потім вже на цю роботу, потім там ще бігала один раз. І я ще не зрозуміла, і воно цілий день вроді як зайнятий, знаєте. А, а сьогодні ще й додалася ця Ці справи докумен-, по документам. Е, е, що хочу сказати? Всім велике дякую за коментарі, за те, що ви мене підтримуєте. Мені дуже-дуже приємно. М, Я взагалі вважаю, в мене сама найкраща аудиторія. Ви знаєте, е, я, м, що хочу сказати. Е, може, я інколи неправильно говорю слова. Ем, там, знаєте, як, ну, у нас на Полтавщині так розмовляють суржиком. І я то, е, коли почала вести блог, е, е, і, е, ну, займатися цим блогерством, я більше стала розмовляти там українською мовою. М. Та й, і раніше, ну, намагалася, а зараз взагалі. І от якщо я десь якісь там слова там скажу <laughs> неправильно, бо що, м, а люди це в, в, вспри-, ну, восприймають, е, в штики і пишуть там, що я там неправильно українською кажу, а другою мовою, самі знаєте якою. Ну, буває, в мене проскакують слова. Я ж так, як і усі, м, <laughs> звич-, ну, як о-, оби-, обичні люди. Всяке ж буває. Колись розмовляємо так, колись так, колись буває щось там по-іншому. Так що, м, ну, я не хочу, щоб на мене там ображалися люди, або там, може, щось там думали. Е, так що <laughs> е, і коментарі потім пишуть, що я там... <laughs> Ну, в общем, я не хочу про це говорити, про погане, але просто я, ну, я кажу так, як є. І інколи в-, я, я знаю, що я буває там скажу щось <laughs> не таке слово, як треба. Думаю, о, тут, а там треба було так сказати. <laughs> Ну, що ж ти зробиш? Е, вроді і вивчали в школі українську мову і так, але так уже, знаєте, звикли ото так суржиком розмовляти, то так уже й тоді й розмовляємо. <laughs> Чесно, так як воно є. М, е, люди молодці, які у-, уміють розмовляти. Я тільки, ну, таких людей поважаю і думаю, от молодці які. А я ото можу таке слово сказати, а буває, <laughs> а буває і не таке. Так що <laughs> все добре. Я думаю, що це люди, е, які мені писали, і це вони мене зрозуміють і більше такого робити не ну, і більше так не будуть думати, що я там щось погане думаю про свою державу або там ще щось. Так, ну все. Я, е, у мене негативу в блозі, ви ж знаєте, я не люблю і не підтримую, тому я хочу, щоб все було позитивно, мені так подобається. Так що краще позитив, е, аніж негатив. Його у нас і так достатньо.
Так що буду я бігти на роботу, бо <laughs> треба працювати. Хоча сьогодні, ви знаєте, як от цілий день, як вроде вже я відпрацювала. А ще ж треба працювати. Так що, е, бачу, на мене знову підписались нові люди. Рада вас усіх вітати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Добраніч вам.
Так, дівчата і хлопці, будемо сьогодні з вами робити салат. Салат, для салату нам буде потрібно крабові палички, тунець, яйце, картопля варена, синя цибуля, сир твердий, майонез і зелень. Ну, зелень по бажанню. Так, салат у нас будемо робити його шарами. Перший шар у нас картопелька. Натираємо її. Я на, на, на велику цю тертушку. Отак, натру зараз. Виложуємо нашу картопельку, ну, форму, яку ви там будете робити салатик. Сюди змазуємо майонезу трішечки. Так. Змазали. Тепер беремо сюди, тертушку сюди, додаємо, зразу вилочку беру, ложимо наш тунець. Ось такий, бачите, тунець тут. Мені подобається в них, дівчатка, дуже тунець. Я от е, взяла, е, хлопці теж, <laughs> бо я вже забуваю і кажу, то, знаєте, мені дуже подобається, він такий шматочками. Це я брала в натуральному, не в олії, а в натуральному вигляді. В олії теж брала, як була акція. Ну, це мені більше подобається. Мене й донька привозила, і сестра мені присилала, то мені це більше подобається. Так. Сюди теж трішечки майонезу. Так, беремо тоді синю цибулю. Я її маринувати не буду. Просто беремо, шліфуємо шматочками такими невеличкими, ріжемо. Так, цибульку я сюди поклала. Ой, трошечки щось не таке повернула, навірно, камеру вам погано видно. Так, я змазувати не буду зараз. Тепер беремо наше яйце, натираємо на, теж на крупній на цій. І от яйце, як положимо, то будемо змачувати майонезом.
Так, трішечки змащуємо. Отак. Нема в мене тут такого пакета, знаєте, щоб був, можна було вичавлювати. А в них тут майонези всі такі в баночках. Ну, нічого. Так, тепер беремо, ріжемо наші палички. До речі, перший раз взяла в них палички. Дівчата брали, казали, що дуже смачні. Я взяла, кажу, і я хочу зробити салат. Отак. І нарізаємо, і ложимо зверху. Так, і це змастили майонезом. Тепер беремо твердий сир, але не на, ой, не на великий, <laughs> ложка впала, але не на великий, а на цій меншій. І так натираємо, потерли сирок. Тепер беремо і так зверху наложуємо. Тепер беремо і обережно так намазуємо майонезом. Можете без горочки робити, я так це, ну, звісно, якщо у вас є вдома таку, таке, <laughs> щоб вичавлювати майонез, воно так буде вам зручніше. Ну, нічого. Отак. Ті там слої хорошо намазані, а тут я менше. Вистачить якраз так, щоб причепилася наша зелень. Так, беремо цибульку і я кріп взяла. Хочете, можете тільки цибульку, там можете тільки кріп або петрушку. Так. Мілко нарізаємо. Дивіться, який він вийшов гарний, швидко дуже готується, ситний. Я так вам покажу, може, воно так і не видно, да? Ну, хотіла показати, яке там знизу, незручно. Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Була рада з вами поділитися таким рецептом.